Того часу ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: Ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками та старійшинами і фарисеями, глузуючи, говорили: інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай порятує тепер його, якщо він угодний йому. Бо він сказав: я син Божий. Також і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його.
Господи Ісусе, Тебе ганьбили ті, за чиї гріхи Ти зволив піти на хресну смерть, і навіть злочинці, покарані разом з тобою, зневажали Тебе. Ти ж, вмираючи на страхітливому знарядді тортур, прохав Бога Отця простити їхні гріхи і помилувати їх. Помилуй же і нас, творче окаянних грішників, бо ганьбимо Тебе своїми лихими вчинками, неначе розбійники, неблагоразумні. Господи, прости нас.
Помолимо, що Господь наш Ісус Христос, заради дорогоцінних страстей своїх, милостиво охоронив усіх українських воїнів у час тяжких випробувань і зберіг їх смертоносні рани, усякої хвороби душевної і тілесної, і огородив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Смиренно взиваємо до Тебе, страждальний Ісусе, вислухай, помилуй.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Того часу біля хреста Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученики взяв її до себе.
Всевишній Боже, навіть останньої хвилини земного життя ти пам'ятав про вірну матір свою і передав її під опіку свого учня. Знаємо, що кожен з нас ти передав під опіку єдиної святої Соборної апостольської церкви, тож молимо Тебе, Господи, не залиш нас, а помилуй нас.
Скороти кару Твою на нас і поверни рабів Твоїх до рідної оселі їх, щоб Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Так, так, я знаю це.
Віктор, поверни на ту сторону.